Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас перша зустріч, профспілка з вами. Ми розпочинаємо серію онлайн-зустрічей, в яких будемо звітувати за попередній період, а саме за місяць. Розповімо, які зміни відбуваються і також які організаційні зміни, які нововведення. Це серія трансляцій, вона буде повторюватись щомісяця. Намагатимемось відповідати на ті запитання, які надходять до профспілки. Сьогодні з нами Сергій Оганесьян, голова профспілки, з нами Ігор Полешко, виконуючий обов'язки голови профспілки, заступник профспілки. З нами також мав бути Антон Горб, але з певних причин, на жаль, зараз його немає. Найперше, хотілося б запитати, власне, які зміни відбулися в організації? Адже все ж таки дві тисячі двадцять другий рік був важким, був дуже непростим, складним. Як і всі організації, профспілка трансформувалася і мала певні зміни.
Вітаю, колеги. Мене звати Сергій Оганесьян. І, як ви бачите, я знаходжусь в Збройних силах України. Це найголовніше, що сталося з нами, нібито сьогодні знову двадцять четверте лютого. І ми в цей стан ведемо себе так, як і інші організації. Зараз в нас залишився на стражі Ігор. Я з Антоном знаходжусь, знаходимося на службі. Ще голова Волинської П П О Краснобай Денис знаходиться. І це найголовніше, що сталося минулого року. Ігор детальніше розповість про те, що відбулося в профспілці, які зміни в нас у відносинах, ну, з законодавством, з роботодавцем. Ігор, прошу.
Значить, які е, такі, е, на наш погляд, е, дуже суттєві зміни е, відбулися? Значить, е, перша зміна у зв'язку з виходом закону двадцять один тридцять шість дев'ять е, було призупинено роботодавцем е, двадцяти восьми пунктів е, колдоговору дії. Е, Ми впровадили е, нові види матеріальних допомог. Це матеріальні допомоги мобілізованим Т Р О, громадянам нашим колегам, профспілковцям, переселенцям і ті, хто залишились, на жаль, на окупованих територіях.
Ну, я,
Це такі одні з основних, основних таких вагомих новин.
ну, я доповню, Ігорю, ми зустрічалися в січні двадцять другого року, ми планували бюджет двадцять третього року і, звісно, ніхто не чекав, що буде війна, тому, як зазвичай, наші, наші кошти були, повинні були спрямовані бути на розвиток, відпочинок профспілковців. Ми прийняли рішення на, в останні дні лютого, на початку березня, всі ці кошти перенаправити і е, зас-, ну, застосувати до е, всіх, хто отримав е, що там, втрата, втрата житла, переселе-, переселенці, мобілізовані, всі кошти у двадцять другому році майже всі пішли, пішли на ці потреби. Ну і один з пунктів, про які Ігор розповів, з двадцяти восьми, це те, що роботодавець під час воєнного стану має таке право, і він скористався. Наприклад, є кошти, які роботодавець раніше виділяв на, на профспілковців, на оздоровлення та відпочинок. Зараз, з двадцять другого року і по сей час, по цей час ми цих коштів не отримуємо, тому ми змушені були оптимізувати наші витрати, і крім е, матеріальної допомоги, ми е, і окремих невеликих проєктів, ми більше е, ніяких заходів не проводили і використовуємо тільки накопичення, які були з минулих років, і е, звичайні членські внески наших профспілковців.
Але, але не дивлячись на це, все-таки ми виділили для наших членів профспілки і зимові путівки, і подарунки, щоб якось вас підтримати.
Ну, власне, так, шалена кількість запитів була про заходи, чи вони будуть, як перерозподіляється бюджет, тому враховуючи ті витрати, як ми зараз розуміємо, що в двадцять другому на допомогу, які були направлені витрати на підтримку переселенців, внутрішньо переміщених осіб, логічно, що скорочення відбулося щодо проєктів. Якщо говоримо за проєкти, все ж таки деякі відбувалися, були онлайн-активності. Який проєкт вважаєте, ну, таким найсуттєвішим, той, яким можна пишатися і був значущим для профспілки в минулому році?
Е, ну, одним з таких проєктів можна назвати е, привітання ювілярів, е, які ми е, планували ще в двадцять першому, двадцять другому збиралися запустити і запустили. А те, що із е, сьогодення м, я е, прийшов е, в Збройні Сили в березні, і вже тоді е, ну, було, стало зрозуміло, що чогось не вистачає. Е, ми зрозуміли, е, ну, те, що ми не зможемо кожному підібрати якісь індивідуальні е, м, з-, с-, системи захисту, як, наприклад, е, бронежилет або каску, або об-, обмундирування, обладнання. І я запропонував те, що може підійти будь-якому військовослужбовцю, особливо тим, хто знаходиться, ну, на той час та і, і зараз під відкритим небом. Так було, м, розроблено проєкт, е, «Плащ-палатка Пончо» для захисників. Е, і там, е, м, цікаво те, що, е, він універсальний, він під-, підійде будь-якому військовослужбовцю, і з нього можна створити і навіс, е, і використовувати, е, за призначенням як свій, свій особистий плащ, а можна навіть накривати окоп. Е, і ми, е, розіслали, з-, змогли знайти майже всіх наших мобілізованих профспілковців, і було розіслано протягом, е, здається, е, це був, е, серпень-вересень, якраз встигли до дощів, е, осінніх, п'ятсот, е, плащів ми розіслали. Е, в нас є відгуки, в нас є фото-відеозвіти. Е, ну, здається, вдалий, вдалий був, був вибір. Е, цього року, е, будемо ще, ну, думати, як ще можемо допомогти.
Зрозуміло. Ну, загалом так, розуміємо, що фото-відгуки не завжди погоджуються всі публікувати, але знаємо, що проєкт був успішним і вже є в планах. Маємо надію, що і в цьому році вийде так само, як то кажуть, успішно підтримати мобілізованих профспілчан. Коли ми говоримо про напрямки, які зараз є, однак вважається, що все ж таки захист трудових прав – це основний напрямок поза проєктами, виплатами матеріальних допомог. Які найчастіші запити на правовий захист надходили в цьому місяці?
Значить, у січні місяці хочу повідомити, що він був досить такий насичений.
Новин багато, багато інформації, багато запитів. Матеріальної допомоги ми виплатили у січні місяці сто сімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто чотири гривні. Це отримали шістдесят один профспілчанин, отримав матеріальну допомогу, тобто на народження, на одруження, на такі нехороші події, як поховання. двадцять восьмого нуль першого ми провели звітну конференцію Всеукраїнської профспілки, де відзвітували про нашу роботу та позатверджували бюджети, намітили собі капітальний план і опрацювали і затвердили стратегію на двадцять третій рік. У січні місяці направлено на адміністрацію компанії два подання по усім відомому наказу триста вісімдесят сім про фіктивне сканування. І ось буквально вчора у мене була робоча зустріч з адміністрацією компанії, на якій ми оговорили і прийняли рішення десяти дуже важливих питань. Сім із десяти питань, я вважаю, ми прийняли і домовилися дуже з позитивним результатом. Стосовно звернень, у січні місяці до профспілки надійшло шістдесят два звернення. Звернення були і консультації різного характеру. Найчастіше задають такі питання, болюча тема бронювання військовозобов'язаних. Багато звернень по питанням депреміювання, питанням нарахувань і виплат лікарняних листів, неправомірні дії роботодавця, різноманітні, звільнення, скорочення, умови праці. Вчора на робочій зустрічі хочу вам повідомити про прийняті рішення по трьом таким найголовнішим зверненням і питанням, які вас турбують. Це бронювання від мобілізації, добровільне медичне страхування і інформація стосовно наказу триста вісімдесят сім, як ви знаєте, про звільнення за фіктивні сканування. Стосовно бронювання. Вам усім відомо, що уряд затвердив новий порядок бронювання військовозобов'язаних працівників. У цьому порядку є сім пунктів, на підставі яких підприємство може бути прийнято, надано статус критично важливого підприємства.
На сьогодні збираються усі документи, і якщо мінімум виконується три пункти з цих семи, то підприємству цей статус присваюють. Збираються всі документи, і роботодавець буде подавати до Мінінфраструктури документи на отримання. Після того, як підприємство «Нова пошта» отримає цей статус, буде проведено бронювання працівників. Як це буде виглядати, коротко вам повідомлю. Значить, в першу чергу будуть, буде проведено бронювання працівників, які знаходяться безпосередньо на лінії вогню, так сказати. Обов'язково попадають під бронювання працівники терміналів і депо, ті працівники, які опрацьовують ці всі вантажі і вдень, і вночі. Вантажні відділення, на яких найбільше чоловічої сили важкої, і пізніше будуть водії обов'язково, обов'язково водії, і третя категорія – це поштові відділення і парселшопи, де там найменша кількість чоловіків працює. Значить, це, цей процес вже запущений і вам буде додатково все повідомлено. Стосовно добровільного медичного страхування. Ми писали два рази подання на адміністрацію, отримували відповіді, і ось учора прийняли рішення роботодавець, що червень-липень почнеться процедура добровільного медичного страхування. Це хороша дуже новина, я думаю, що усі будуть даним задоволені. Категорії страхування будуть ті самі, ті самі, там А, Б, С, Д, і від найбільшої до найменшої. Так що очікуємо інформації, чекаємо початку цього страхування. По наказу триста вісімдесят сім. Вийшов наказ, це відбулося двадцять третього грудня, вийшов наказ про фіктивне сканування вантажів. Ми писали два подання, ми не згідні, звичайно, з виходом цього наказу, тому що процедура звільнення має відбуватися відповідно до чинного законодавства. Тобто процедура звільнення має відбуватись за систематичні порушення. Тобто дві пояснюючі догана, пояснюючи догана, і коли працівник дійсно е, працює несумлінно, як це сказано у Кодексі законів про працю, несумлінно працює, займається махінаціями, або буде проведено службове розслідування і буде дійсно підтверджено факт фіктивного сканування для покращення показників підрозділу чи з будь-яких інших корисних причин, тоді так, це буде відбуватися, але вже буде все проведено у правовій площині. І буде зустріч, можливо, сьогодні, можливо, зараз, і буде проведено зміни цього наказу. Або буде скасований даний наказ і виданий новий, або, мабуть, зроблять розпорядження про зміни цього наказу.
Дякую, Ігор. Це, в принципі, суттєві коментарі. Загалом хотілося б додати, коли ми говоримо про захист трудових прав, найперше, що потрібно для профспілки, в принципі, це звернення. Якщо ви не пишете звернення, а у нас це доступно будь-яким каналом комунікації, тобто ви можете направити запит як в Facebook, так в особисті повідомлення, так і на Help, так електронним листом, чи там написати голові свого профспілкового осередку. Це те, про що завжди була мова. Профспілка починає і профспілкові взагалі механізми захисту починають діяти, коли є першочергове звернення, якщо ви говорите про це. Наприклад, те саме медичне страхування, вдалося робити ці подання і говорити про них з роботодавцем, коли ви писали, зверталися, і це давало рух. Тому ми говоримо про таке свідоме членство і свідомі звернення. Також дякую за увагу, дякую, що були з нами. Хочу наголосити, що можна ставити запитання як в ефірі, коли ми зараз ведемо пряму трансляцію, так і попередньо, коли оголошуємо про стрім, можете ставити запитання, і ми їх розглядатимемо в прямому ефірі. Якщо маємо запитання, одразу відповімо, ні, то будемо відповідати окремо кожному. Підсумовуючи, хотілося б додати, що всі ці зміни, про які говорив Ігор, підсумки зустрічі з адміністрацією, буде оголошено додатково, ми зробимо допис, де детально розповімо про медичне страхування, бронювання і наказ, за яким надходять до нас звернення. Тож, дякую за увагу, дякую, що були з нами. До нових зустрічей.
Да, дякуємо.
Дякуємо.
Профспілка, профспілка є, профспілка працює, профспілка дбає. Звертайтеся, ми разом з вами.
Так, до побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
Всім, всім нам найскорішої перемоги.